Доброго дня! У нас сьогодні такий смачний, поживний хлібчик з вівсяного борошна з додаванням зерен льону, кунжуту. Дивіться, який він гарнезний хлібчик. Ось подивіться, який він гарний. Рекомендую вам приготувати. Як я його готувала, запрошую на канал до перегляду. Нам будуть потрібні такі інгредієнти. Сир кисломолочний. Жирність кисломолочного сиру у мене 9%. Але я думаю, можна взяти іншої жирності сир. Так, потрібні будуть яйця, борошно вівсяне, розпушувач, трошки стевії або цукру для кольору. Можна не використовувати взагалі цукор або цукрозамінники. Я випікала без цукрів, без стевії, без звичайного цукру. Доволі смачний і хліб нормальний і без цукрів. Буду пекти хліб на сироватці. А можна сироватку замінити, наприклад, кефіром чи водою. Теж, я думаю, буде добре. В хлібчик можна додати по бажанню такі зернятка, як кунжут, зерна льону. У мене ще трошки є такого насіннячка, зернятка сушеного кропу. Мені подобається додати, можна не додати. Так, і, звісно ж, треба буде сіль за смаком. Потрібна буде форма для запікання, олійка для змащування форми, також буде потрібен блендер. Візьміть мисочку, в якій будете замішувати тістечко для хлібчика. В неї я всипаю наш кисломолочний сир. У мене тут 150 грамів. Так, і я його зараз переб'ю блендером трошки в однорідну масу, таку, щоб не було крупиночок сиру. Я перед цим робила хліб і не перебивала сир. І зустрічалися в хлібі такі грудочки сиру. Це комусь це подобається, комусь не подобається. Але я вирішила все-таки цей раз перебити блендером сир, щоб зовсім хлібчик був такий однорідний, структура була хлібчика повністю, щоб сир не, ну, щоб не видно було сиру в хлібові. Перебиваю я блендером сир.
Сир я перебила, така вона стала тепер на пастоподібну. Пастоподібний сир став такий гарний, те, що треба. Але можна використати, звісно ж, і не перебивати. Так, розім'яти добре вилочкою чи вінчиком, там, як ви можете перебити, можна не перебивати. Теж буде добре, смак хлібу буде теж смачний. До перебитого кисломолочного сиру додаємо яйця. 2 яйця я кину. З'єднуємо яйця з кисломолочним сиром, ретельно помішаємо. Можна це зробити вінчиком, буде, мабуть, ще й краще. Так, змішалося добре. Добавляю сироватку, а ви, якщо хочете, добавте кефір чи, звісно, воду. Все ретельно перемішуємо. Додаю чайну ложку солі. Ретельно розмішуємо сіль. Я додам пів чайної ложки стевії, можна менше було б додати, але взялося на ложечку пів, значить буде пів. Ретельно все перемішуємо. Стевію можна замінити ж цукром, я вже казала, або не використовувати взагалі цукри. Теж буде смачно. Так. Всипаємо борошно вівсяне. У мене тут 250 грамів. Ну, десь приблизно треба 200, 220, ну, може 250. Таке тістечко повинно бути густеньке таке. Ну, і не дуже густе, і не дуже рідке. Ну, таке густеньке тістечко. От в мене, мабуть, оце піде 250 грамів борошна й піде. Минулим разом я 220 десь в мене пішло. Приблизно так. Так, зараз ми ретельно його все перемішаємо. Я додаю свої зернятка, зерна льону, зерна кунжуту пару ложечок і трошки зерен кропу. Але це вже по бажанню. Можна ще якісь, можна додати, наприклад, я так хотіла додати зерна насіння соняшника, гарбузове насіння. Ну, тобто, це вже по бажанню. Так, ретельно все перемішуємо.
Уже це можна зробити вилочкою, тому що вінчиком тяжко це вже буде зробити. Я ще розмішаю добре вилочкою і залишу цю масу десь на півгодини, щоб трошечки набухли зернятка, льон і борошно, саме борошно трошечки, да, таке воно трошки буде густіше, але можна не чекати. Можна не чекати, змазати зараз формочку і ставити вже розігріту духовку. А ми залишимо на півгодинки, поки нагріється духовка, залишимо, щоб воно трошечки набухло. Я забула додати розпушувач, тому зараз будемо додавати розпушувач. Трошки додам в тісто борошна, грамульку отак, ну, грам 50, може там менше, ніж 50, десь ложки 2. І додам отак розпушувач. Отак, забула, пробачте, а вже не хочеться перезаписувати. Так, отак трошки змішаємо, щоб воно трошки з борошном змішалося. І добре-добре знову вимісимо. Ну, тепер буде воно трошки густіше, звісно. Але нічого страшного, у мене перший хліб теж був такий трошки густіший, чим ось я зробила тісто для другого хлібу. Так, ретельненько перемішайте і залишимо, трошечки залишимо, поки нагріємо духовку, тісто якраз набухне, трошки загустішає, густіше буде, чим. Ну, не так замітно буде, що воно густіше, але трошки постоє на столі тісто. Так, гарненько так вимісіть, щоб добре перемішалися наші всі інгредієнти. Отак. А можна це все зробити в кухонній машині, звісно, але ж не перебивати сильно довго перебивати не треба. Просто, щоб з'єдналися всі інгредієнти. Гріємо духовку на 180 градусів. Я включила вже духовку. Зараз трошечки отак підберу тістечко. Можна його трошки накрити і залишимо, поки нагрівається духовка. Духовка нагрівається, я поки тістечко так прикрию тарілочкою, а можна кришечкою чи плівочкою.
Тісто постояло півгодинки, трошки набухло, воно змінилося трошки. Звісно, стало густіше. Перший раз, як я робила, воно в мене не стояло зовсім. А цей раз я трошки вирішила, щоб воно постояло півгодинки, щоб набухли всякі зернятка там. Тепер перекладаємо в форму. Форму я змастила олійкою. Духовка вже нагріта. Зараз ми викладаємо тістечко, вирівняємо його в формі. Отак. За допомогою лопатки вирівняйте формочки добре його. Тістечко в формі, вирівняла його. Тепер я хочу посипати зернятками зверху. Але це робити не обов'язково, це по бажанню. Це можна сипати, можна різними, які у вас є, злакові такі. У мене тут кунжут, у мене тут льон і вівсяні пластівці. Можна, звісно ж, посипати зернятами соняшника чи гарбуза, ну, це вже по бажанню. Так, отак гарненько посипемо. Тісто вологе, повинно пристати добре, не обсипатися. Все, ставимо в духовку на 180 градусів, нагріту духовку вже заздалегідь, на 50, а то і час. Ми 50 хвилиночок попечемо, подивимося, як він себе веде, провіримо шпажкою дерев'яною і може ще прийдеться допікати. Тому зараз на 50 хвилиночок ставимо на 180 градусів. Хлібчик в духовці був 52 хвилини. Він такий вже рум'яний-рум'яний, гарний. Зараз проткну шпажкою і подивлюся, вона сухенька, гарна. Все. Вже допікати не буду, він так тріснув, гарний такий на вигляд, дуже-дуже гарно виглядає. Зараз я його накрию полотенечком і дочекаюся, поки він охолоне, щоб я могла гарно вам нарізати і показати, який він всередині. Я накриваю його так полотенечком і все, і залишаю. Хлібчик охолонув. Зараз будемо доставати з форми і смакувати. Ось такий він пропечений добре. Зараз я його розріжу і покажу, який він там всередині. Я вам передати не можу, який це смачний хлібчик.
Це просто смачно. Зараз будемо намазувати на нього чи масло, чи сир положимо і будемо смакувати. Це дуже-дуже смачно. Рекомендую приготувати такий смачний хлібчик. Набагато корисніший, ніж з вищого гатунку хліб. Всім дякую за увагу. До побачення і до нових зустрічей. Отака смакота у нас сьогодні.